Малювали зимовий пейзаж разом із досвідченим художником. Днями юні балтяни побували на майстер-класі, де вчилися живопису. Творчу майстерню облаштували в одному із залів міської публічної бібліотеки. Тут з мольбертами, пензлями та фарбами містяни опановували усі премудрості художньої техніки. Наставником для талановитих початківців став художник Олександр Маринчук. Митець розповідає, покладає великі сподівання на своїх учнів та вірить в їхні успіхи. Самі ж відвідувачі майстер-класу до цієї справи поставилися дуже відповідально, а дехто навіть хоче почати займатися живописом професійно.
Ось сьогодні у нас чудове дійство. Ми зібрались, так, знаєте, відчути цю зимову таку пору, прикоснутися до такої природи, такої, яка відпочиває, і відчути радість від спілкування, від творчої обстановки такої. Ми можемо імпровізувати. Сьогодні ми будемо працювати в техніці акрилова живопис, в такому вже підготовленому кольором холсту. Ну, так можна було б це зрівняти, якби ми стали малювати десь в себе в квартирі, покрашеній квартирі, або там, можливо, комусь захотілося б на своєму автомобілі, і він має вже определений колір. І задає такий тон, і в цій роботі кожен може виразити себе таким образом, щоб ця робота мала такий закончений вигляд, не дивлячись на те, на якому етапі вона знаходиться. І кожному буде приємно уйти від це з хорошими такими враженнями. Буду дуже радий поділитися своїми такими прийомами художніми. Можливо, я чомусь навчусь. І я думаю, що ми станемо хорошими друзями і в дальнішому можемо зустрічатись на подібних зустрічах і вносити користь з цих всіх мероприятий, які ми проводимо. Дуже так хвилювався, думав, як це буде. Так собі думав, що я буду говорити, на що акцентувати. Ну, я вам скажу, все для мене сюрприз, навіть самого мене, то, що зараз буде. Ну, не дивлячись на тих, хто сюди прийшов. Так що я думаю, ми зможемо багато чого винести з цього дня, з цієї роботи.
Я ніколи не рисувала зимові такі пейзажі, тому я прийшла навчитися. Моя картина буде красивою, вона буде зимовою, новорічною та магічною. Я хочу, коли стану взрослою, я хочу рисувати свої картини і хочу їх розміщувати в своїй кімнаті. Я хочу подарувати, я дарувала бабушці, дарувала мамі, дарувала сестрі. Ну, хочу подарувати бабушці, яка живе в Кропивницькому, яка до мене дуже Дуже рідко приїжджає, тому я хочу подарувати їй картину.
Я прийшла з чудовим настроєм для того, щоб відпочити, релакснути і побути ось так в затишку. Я вже трішки підглянула, що ми будемо малювати. У мене ця картинка ось асоціюється з якимось затишком сімейним, з таким, знаєте, як в дитинстві вечір, святкова якась вечеря разом з усією родиною. Досвід в малюванні лише зі школи, там в училищі, коли ми навчалися, але малювати я люблю. Тому радо відгукнулася на цю ідею. Мрію про те, щоб завжди був у світі мир, щоб всі люди були щасливі і мали якусь свою ціль у житті.
На сьогодні в мене плани намалювати тихий зимовий вечір, який я би хотів би, щоб все-таки в мене був, і щоб випав нарешті перед Новим роком у нас сніг. І ось так ми от сіли перед таким каміном, дуже зручним, в приємній компанії, і згадали те, що колись дуже класно було. І що буде. Я бажаю всім гарно провести час і мирного неба.
На холсті малюю перший раз.
Так.
А так то на бумагі малювала дуже много, дуже багато.
Багато. Ну, Юля, ти переживаєш чи ні? Як ти ставишся?
Трішки.
Переживаєш. Чому?
Перший раз малювати. Я постараюсь намалювати дуже гарну картину, щоб показати її мамі.
Взагалі, кожного разу, коли я сюди приходжу, мені дуже подобається. Всі дівчата тут, які працюють, стараються. Організація мені дуже подобається, саме цей новорічний настрій, який, ну, взагалі мені не вистачало. Малюнок дуже мені подобається, саме нагадує мені моє дитинство. І цей новорічний настрій дуже подобається. Сніг, який дійсно дуже хочеться, як ви вже говорили до мене. І взагалі все круто.
Отже, всім привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому нашому майстер-класі. Сьогодні для вас його буде проводити наш майстер Олександр. Ось ви можете поглянути одну із його робіт. Хочу побажати вам успіхів, не хвилюйтеся, я впевнена, що у вас все вийде.
Ми маємо сьогодні таку ціль зобразити картину, але ми не можемо ставити перед собою ціль якусь копію робити. Може, така ідея, знаєте, кожен може бачити цей будиночок так, як він хоче, який би він міг би бути. Це освітлення, яке дає цей місяць, ну дійсно воно показує, що наскільки це така глибока ніч, і цей кольоровий холст, він допомагає нам просто більше думати про композицію картини, а не то, як закрасить цей холст і коли це він вже закінчиться, де там, чи вистачить нам краски. Ми деякі мають комплекти акрила, і можна їх отакими паличками вилажувати собі на палітру.
Так, щоб було удобно, і ці кольори були в такому положенні від холодних до теплих. Тобто так починає синій, зелений там і от до жовтий, які ми можемо використовувати. Так, щоб вони потім не перемішувалися. Ну і по ходу роботи можемо користуватися серветками, витерти руки, витерти палітру, про це не думати. Це робочий процес. Ми працюємо руками, навіть пальцями. <laughs> Порой, знаєте, тому що художник, він людина така імпресивна, тобто він має виразити свої якісь відчуття. То зараз ми можемо, ну, бачите, які кольори у нас є, да? У нас вже якби синій присутствує, ну ми можемо те же саме синій поставити на палітру, тому що ми будемо робити тона світліші, будемо змішувати фарби, робити такі бліки. І мають бути ці кольори у нас на палітрі. По такому холсту не можемо малювати карандашом, то буде лишнє. Потім, якщо, дивіться, ми беремо пензлик, беремо колір, ми наносимо очертання того місяця, просто ставимо п'ятнишко, де він буде. Зараз буду робити, ви будете бачити. А потім, ну, якщо вам зручно, ми можемо навіть, я покажу, як це зробити, брати кришечку, білий колір, відпечаток і просто замалювати. Буде чіткий колір і буде чіткий такий. Ми можемо вносити цю роботу в те, що дійсно покаже простір і об'єм цієї картини. Тобто ми можемо зробити так, що ми будемо якби знаходитися в ній. Тому центральна композиція у нас є цей будиночок. Ми саме розуміємо, що він не може знаходитися десь у пустині. Мабуть, в нього ззаді десь є якийсь узлісок, лісу ми можемо робити. Тобто, використовуючи синій і чорний колір, ми можемо показати десь такий приблизний цвіт, як тут. Задній, далекий десь узлісок, він буде таким, от, мабуть, першим, що ми хочемо зробити, тому що все, що перед ним, воно буде ближче до переднього фону. Тобто ми, якби так, знаєте, послойно будемо налажувати один на одне. Передній план ми постараємося зробити цю воду темнішою, на самом ділі, чим є небо. Тому що зимою вода, вона завжди така, знаєте, темна. Якщо так подивитися, особливо коли є контраст снігу і води, то щось такий ефект є, мабуть, то, що небо сіре, мало сонця. І ми зробимо цю воду темніше, а те, що спереді, можливо, там якісь рослини, там, знаєте, обично якісь кущики, очерет, де сніг на них упав, ми це покажемо.
Дивіться, от у нас є, наприклад, ця композиція. Формат мій, він відрізняється від вашого. У вас квадрат, в мене прямоугольник. Так вийшло. Другого не було. <laughs> Можливо, вам краще буде видно. Тому будемо так робити. Ви можете трошки сократити небо, воду. І при цьому воду піднімемо чуть вище і розширимо це русло. Тобто буде видно, але ми уберемо оцей берег, трошки він буде в нас ширший, але ближче до будиночка. Коричневий ми можемо підмішувати із синім. І тому будиночок ми не будемо старатися зразу робити таким висвітленим, а ми зробимо його такими темним. Робимо форму таку скатну кришу.
Зосереджено, старанно та з великим натхненням зображали свій зимовий пейзаж художники-початківці. Допомагав та консультував юнацтво пан Олександр. Робота видалася дуже творчою. Непомітно минав час, а відвідувачі майстер-класу продовжували із завзяттям творити. Можливо, саме ця творча зустріч змогла знайти та відкрити нові обдарування та дала поштовх до розвитку своїх здібностей і талантів.